Як ти думаєш, чи любов руйнує дружбу?
Я думаю, що да, що любов може зруйнувати дружбу. Але є коли один із партнерів може влюбитися, і оця любов якась, до прикладу, одного із партнерів, може збити це все.
Коли, коли любов невзаємна, ти маєш на увазі, то вона може зруйнувати дружні стосунки.
Да, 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 от так, да, може зруйнувати дружбу. Тоді є страхи, получається, ну, в чоловіка також є страхи в плані цього. Чому, до прикладу, ти вже вибираєш, чи це дружба, типу, із-за цього ти боїшся зробити перший крок, бо ти боїшся чому? Що тут може не получитись, і, а ти можеш і втратити вже і друга. Ах, було таке. Було таке, і насправді це було не так, як страх, як було як випробування. Тому якби це було обичне знайом, звичайне знайомство, і ми там би так пф, по берегу це все пройшло, произошло, типу, то це ще не роз-, не зрозуміло, чи це би пройшло вісім років, як на даному етапі. А так, дійсності, да.
Я теж вважаю, що дружба, вона є таким непохитним фундаментом в стосунках між партнерами.